Одна наша сестра жила одинока в селі. Приїжджали, навідували її, але так сталося, що вона попала в лікарню. І треба срочно робити операцію. Ну немає коштів. Приходить хірург. І коли подивився на нашу сестру, який Господь ну, допустив, що їй треба бути в лікарні. Він каже, нічого не треба. В першу чергу на стіл на операцію, а після операції будемо говорити. Коли Бог благословив руки хірурга, і коли після операції вже наша сестра збудилася, приходить до неї хірург сам навідати її. І вона в першу чергу, що, ну ми всі переживаємо, пане лікар, а що то ще належить за то що? Він каже, ви не пам'ятаєте мене? Коли я жив у вашому селі разом з мамою, ми дуже бідно жили. А ви мали корову. І завжди я приходив таким великим літровим горнятком, і ви навали нам молока. Я це пам'ятаю. Оце молоко є заплачене за операцію, за всі ліки і за пробування ваше тут. Мої улюблені, якщо людина вміє так оцінити, то наскільки Бог, алілуя, свят Господь.